Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстріляв населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок артилерійського обстрілу селища міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено 4 приватні будинки та приватні автомобілі. У селі Баранівка Богодухівського району мінометним обстрілом пошкоджено 2 приватні будинки та лінії електропередач. Також під ударами ворога перебували Уди Богодухівського району, Алісівка Харківського району, Бочкове, Мала Вовча Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. На Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили 4 атаки в районах Іванівки та Кислівки. Просування у ворога немає.